Всім привіт, слава Ісусу Христу! Віра і смирення Роксолани і Есфір і інших із Біблії дає приклад іншим, що смирення, віра і молитва до Бога веде до перемоги над серцями даже тиранів, царів. І будучи молодими дівчатами, вони були забрані з родини, які були християнинами, і наставляли своїх дітей вірити і надіятися тільки на Бога в будь-яких ситуаціях. І вони були забрані, ці дівчата, в рабство тиранів, вбивці, да, до таких, до цього, до цих царів. І незважаючи на все, будучи у великому гремі, які були у цих царів, вони змогли підкорити цих серця їх, цих тиранів, і змінити їх. Також це доводить, що серце було завойоване не через постіль, а через смирення, любов і молитви до Всевишнього Бога. Це допомога Всевишнього. Як, як може Бог через наше смирення змінювати жорстокі серця на любов? Коли Бог з нами, нам нічого не страшно.